Somebody once told me the world is
Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, VikBar. Я достатньо довго готувався до цього відео, цілих 5 хвилин, уявляєте? 5 хвилин готуватися до відео, ну це рекорд, якби. Навіть сценарію не написав, якщо чесно. Що ж, як ви могли замітити, я пропав на дуже-дуже-дуже супер довго. А чого? Я розкажу причини, пройдемо я всякі тести на ютубера, якщо вони взагалі існують. І також я вам розкажу, що відбулося за весь цей час, поки я був відсутній. Погнали! Отже, для початку, чому я пропав із Ютубу на такий довгий достатньо час, на цілих 46 чи вже навіть 47 днів? Тому що саме у моєму місті міністр освіти вирішив якби дати такий закон. До канікул, тобто до 27 жовтня, будете вчитися по суботах. <laughs> Отже, по суботах вчитися, звісно ж, ніхто не захотів, але такі от справи. Зазвичай я записував відео або в суботу, або у п'ятницю. Але, як ви розумієте, тепер із п'ятниці я приходив додому і ще робив уроки. У суботу я ходив на ті уроки, потім я ще ходив на додаткове на алгебру і приходив уже весь вимотаний, вибитий із колії, як то кажуть, я просто такий валявся, ну, може, ще там ходив трішки прогулятися і так далі. А саме тому я не міг прийти, ну, якби зробити уроки. А в неділю, виходить, я вже Боже, зробити уроки, звісно. Не міг відео записати. А от якби <clears throat> вже коли там, в неділю я якби робив уроки вже на понеділок, тому що, <laughs> ну, один вам треба, ні, мені треба, ні, ну все. Так, і так ішла ця рутина, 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 аж поки не почалося ось це. Сьогодні у нас були скручені уроки, да! І я прийшов додому одразу ж записувати відео, адже у нас завтра асинхронне навчання. Да! Отже, що ж, тепер що відбувалося? Чи взагалі я залишаюся в Бравлі? Погнали! А, про що ми там говорили? <laughs> Просто до мене мама подзвонила. Так, чи пішов я з Бравлу чи ні? Так, я з Бравлу вже пішов. Тому що, ну, реально, вже якби я росту, смаки міняються і <laughs> прийшлося піти із Бравл Старсу, він мені вже знову розподобався. Не знаю, чи повернусь коли в нього коли-небудь. Можливо, і повернусь. Ну, принаймні, я так думаю. Але В принципі, куди я пішов? А я пішов ще одну гру від Supercell. Ні, це не Hay Day. Це Clash Royale. Розказую історію. Получається, в мене в школі всі однокласники просто почали грати в Clash Royale. А я ніколи навіть не заходив, не завантажував його. Я такий думаю: А чом би мені не скачати також? Заходжу і починаю залипати. Я починаю в неї грати днями і ночами. Я просто не можу відлипнути від Clash Royale. А чого я хлопаю? А, точно. Саме тому ось так от. Це перша подія, яка відбулася. Друга подія, яка відбулася, це я ходив до офтальмолога. І виявляється, у мене зір не покращився. Хто не знає, чи хто знає, я ходжу у лінзах. Ну, хто не знає, це така фігня, яку ти на око ліпашиш. Як окуляри, тільки вона якби повністю. Ви поняли, око об. Ну, око прилягає, це набагато краще. Але тепер в мене одне око 45, інше 65. Це жахливо. Мені сказали, будеш ходити в окулярах, будеш ходити в лінзах. Я вже приготувався, то що мій зір завжди буде такий, насправді я не бачу все розмитим, і прямо зараз ми ще не купили нічого з того. Адже є нічні лінзи. Це така фігня, хто не шарить. Це ти їх надягаєш чисто на ніч, і вони тобі покращують зір навіть у таких випадках, особливо у моїх випадках, коли в мене короткозорість. Просто у мене все нараз. А от <clears throat> астигматизм. <laughs> Астигматизм і короткозорість. Це дуже погано, адже якщо короткозорість, ну, трішки покращується, то астигматизм то така фігня, яка з народження, вона тобі бере, зір покращує, покращує. Да. Зір погіршує, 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 аж поки він не впаде повністю. Саме тому потрібно приймати всякі міри, брати, приймати. Але, ну, я що, я лінивий, мені би лиш би. Мені роботи не давай, дай на дивані. Та ти що, я так в словах плутаюсь? А! Що там наступне? Також я ще активно веду, та що в мене з лексикою, блях? Також я ще активно веду мій телеграм-канал. Ну, не так уже і активно, теж трішки підзабив на нього там. <laughs> І веду дуже-дуже активно свій TikTok. Там уже є навіть 1000 переглядів на одному відео, ви уявляєте, я просто popularity. Я тільки зараз замітив, що в мене зачіску. Я просто тебе що вообще якісь. Що за шапка? Братан.
Хто там на неї дивиться? Отже, саме тому, отак от, я веду TikTok канал, Telegram канал, Інстаграм щось я не веду. Ну і зараз повертаюся у YouTube. Ну реально, ну реально, натурально. Можливо, ще сьогодні катнемо катку в Clash of Clans, ну, але це я точно не знаю. Але я хочу тепер почати вести YouTube канал. Особливо, коли почнуться канікули. Але я нагадую, вони почнуться 27-го, це вже наступна субота. І це дуже добре. І я дуже цьому радий. Тому король крінжа повертається. Бляха, почекай. <laughs> Отже, що ж, тепер переходимо до наступної частини відео, а саме будемо проходити тест на ютубера. Йоу, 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 брат, що ж. Саме тому погнали. Отже, друзі, що ж, як ви могли замітити, я вже, получається, запустив запис екрану з ноутбука. Ой, а чого в мене тут за другий екран? Почекайте. Я швиденько зараз, хвилину. Ну, це тепер в мене мій основний екран. До речі, я забув сказати, що й почав цікавитися Формулою 1. Феррарі, як ви могли замітити, моя улюблена команда. Ну, трішки в ігри граю, так, що ж. Але ми зараз не до цього, залітаємо в браузер. Так, тепер в гуглі забиваємо найбільш звичайний пошук, а саме тест на ютубера. Хто ти із ютуберів? Ютубер онлайн тест. На урок? На урок всі тести роблять. Тест, хто ти із ютуберів. Погнали чекнемо, хто я із ютуберів. Отже, enter your name. VikBar. Start quiz. Так, це нам не треба. Чим маєшся у вільний час? Сонце. Сплю, займаюсь спортом, саморозвитком, граю в ігри, дивлюсь відоси і. А, ладно, тоді граю в ігри. Улюблений напій. А вода є? Вода. Вода. Твій улюблений шкільний предмет? А, який шкільний предмет я люблю?
Трудове. Ну, напевно, із цих всіх нехай буде математика. Та, я математику не люблю. Але тут є інформатика, саме тому погнали далі. Хто я? Хто такий екстраверт? Екстраверт. Ага. Хто такий екстраверт? Екстраверт — це людина, яка отримує енергію від зовнішнього світу, соціальної взаємодії та спілкування. Такі люди зазвичай товариські, активні, легко. Окей, це про мене. А амбіверт? Амбіверт. Ой, я, напевно, амбіверт, так. Тобі подобається аніме? Ні. Фу, засуджую! Твій улюблений колір. Боже, тут стільки реклами. Я не расист, бачите? Ти вмієш співати? <laughs> Я не буду вам зараз це доводити, тому що я вирішив пожаліти ваші вуха. Подякуйте мені. Ти ненавидиш більше всього. Що ти ненавидиш більше всього? Коли люди розмовляють про мою вагу. Ну, напевно, це більше всього ненавидять пухленькі, а в мене наоборот, не до ваги. Ну. Хватає мені ваги. Фу, що це за реклама була? Коли люди тупі, просто. Ну що це таке? Дуже хочу, щоб мене забанили. Добре, що я на твічі не стрімлю. Коли я не розумію чогось. Коли мені говорять, що робити. Коли у мене нічого не вдається. Да, оце. Який твій любимий жанр? Ось. Я би сам знявся в "Тупе і ще тупіше", правда, я його не дивився, ну ладно. Підніми мене. Wake me up. When September ends. Before you go go, wake me up inside. Я не. Можливо, When September ends. Так. Коли закінчиться вересень? <gasps> Вже 17 жовтня! <laughs> Мені прийдеться ходити до школи. А я і так не хочу. Для чого ти проходиш цей тест? Мені цікаво знати щось про себе. Ти хто? Реаліст, оптиміст, оптиміст, деколи песиміст, але так то я оптиміст. Кого ти більше всього любиш? Нікого. Вибери одну.
Російські пісні не слухаю. Та ж. До мене тут немає моєї пісні, яку я хочу. Ладно, хай буде максимально засуджую, я просто не можу знайти тут нормальну відповідь, була б українська пісня. Ладно, на що я тут риторичне запитання? Так, риторичне, і справді. Ви би. Обід не тримаю, тримаю тільки пи. Ми культурні з вами люди. Ми з такого не сміємось. Я така людина, яка. Ні, я напевно це. Це що таке в мене? А, це я тільки що плюнув випадково. А якщо ти не бачиш, значить ти сліпий. Ти мене бачиш? Я не москаль. Це найгірший тест просто. От, подивіться краще на Феррарі, красиво таку. Ну що, друзі, я можу сказати, у нас це відео вже йде скільки там часу, а я не знаю скільки часу. Ну, от тут на телефоні в мене написано 12 хвилин 10 секунд. Саме тому, саме зараз, я 7 хвилин тест проходив. Ну, зрозуміло, а саме тому, саме зараз я хотів би закінчити це відео на дуже гарній, прекрасній просто сігманоті. Я повертаюся на YouTube, ура, а не ура, то що. Бррр. Йоу, я крутий, йоу. Корохлінча, йоу, пау, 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 пау. Що ж, саме тому з вами був, як завжди, я VikBar. До нових зустрічей. Бляха, та <laughs> я хотів гарніше вибрати. Та ж. Ідіть, ви знаєте куди? На долину, там дуже гарні краєвиди, до речі, реально. Ну, або можете в Буковель поїхати. Все, всім пока.